Це покриття відбуло на нігтях уже чотири тижні і все відносилось добре, тому його вже варто переробити. Я починаю, як завжди, зі стандартної схеми зняття старого матеріалу. Цього разу я буду використовувати фрезу конус з червоною насічкою. Робити зняття сама собі важко, особливо лівою рукою, але все-таки я знімаю покриття до тонкої основи. Все, що залишиться, я зрівняю пилочкою. Я залишила цю сходинку навмисно для цього відео, щоб показати, що потрібно робити з таким нюансом. Ця сходинка утворюється під час нарощування на верхню форму, коли ви берете занадто багато матеріалу, а при постановці він виходить за межі вашого нігтя і просто лягає на шкіру. При нарощуванні це може здаватися гарно і красиво, але при зростанні нігтя він заважатиме як клієнту, так і вам при слідуючій корекції. Після видалення старого матеріалу ми відкриваємо кутикулу і робимо там таку кишеню для обробки фрезою. Це можна зробити або лопаточкою, або апельсиновою паличкою. Я роблю це паличкою, особливо якщо є налиплий птерігій, тоді ними працювати легше і краще, оскільки вони гостріші. Тут на мізинцях видно мій зрізаний кінчик, це і є нюанс роботи майстра манікюру. Оскільки у мене завжди опора йде на мізинці при знятті старого матеріалу у клієнтів, я часто вдаряюся фрезою, що є дуже неприємним і навіть трохи болісним. Зробили опил форми і переходимо до обробки апаратом. Я беру насадку полум'я з синьою насічкою і обробляю ліву сторону, потім перемикаю на реверс і обробляю праву сторону. Не забуваємо про синуси, там також потрібно попрацювати. І так як ми робимо апаратний манікюр, потрібно вивернути кутикулу і створити таку ніби юпочку. Для цього я беру тоненьку фрезу з червоною насічкою і піднімаю кутикулу для зрізання. Зрізати кутикулу буду фрезою куля з червоною насічкою. Працюю на обертах сім-дев'ять тисяч. Спочатку пройдемося по кутикулі, щоб ще більше вивернути її, потім щічкою фрези зрізаємо кутикулу. Не потрібно сильно натискати, якщо ви все зробили правильно, то кутикула з легкістю буде зрізатись і ніяких проблем не виникне.
Для очищення нігтьової пластини використовуємо серветку, змочену в обезжирювачі, і таким чином прибираємо весь пил. Також не забуваємо про синуси. Далі наносимо дегідратор, це важливо, щоб видалити зайву вологу з нігтьової пластини. Потім за допомогою напівсухого пензлика наносимо ультрабонд. Ультрабонд працює для нас як двосторонній скотч між основою і самим нігтем. Щоб профарбувати під кутикулу, я відштовхую проксимальний валик лопаткою. Сьогодні буду працювати з камуфлюючими базами від Glambi. Нумерації тут немає, тому сказати вам не можу. Це такий ніжно-рожево-молочний колір, все як я люблю, і так як вона не має високої пігментації, вона практично напівпрозора, тому її можна наносити без підкладки на прозору основу. Спочатку тонким шаром покриваємо весь ніготь, а потім невелику краплю матеріалу ставлю в зоні кутикули і розрівнюю її до вільного краю, формуючи правильну архітектуру. Не забувайте також перевертати палець і направляти матеріал тонким пензликом туди, куди потрібно, щоб отримати ідеальний відблиск та правильну форму. Все ж те саме роблю і з іншими пальцями. У мене вийде робити це, можливо, не ідеально, оскільки я працюю лівою рукою, але вийде те, що вийде. Просушили і прибираємо липкий шар. Дістаємо нашу палітру улюблених пігментів. Сьогодні я буду працювати з фіолетово-пурпурним відтінком. Він мені нагадує той період, коли цвіте бузок. Так як ми прибрали липкий шар, то тепер його потрібно зробити. Для цього ми беремо ультрабонд і наносимо його на ті зони, де хочемо бачити наш пігмент, і дозволяємо йому трошки підсохнути, приблизно двадцять-тридцять секунд, щоб створити адгезію для пігменту, що прилипне до нігтя. Після чого ми наносимо наш пігмент і розтушовуємо його. Оскільки найяскравішою частиною буде кінчик нігтя, тому туди наношу в три-чотири шари пігменту і створюю ось такий градієнт. Звичайно, він не буде ідеальним і плавним, оскільки це не рідкий лак, а пігмент. Можливо, і можна створити ідеальний градієнт з пігментів, але не в моєму випадку, оскільки я працюю сама собою і ще й лівою рукою. Я намагалась як могла, і все одно мені сподобався мій результат.
Після того, як ми нанесли наш пігмент так, як ми хотіли, покриваємо все топом без липкого шару. Дівчатка, не забувайте витирати пензлик кожного разу, перш ніж занурити його в баночку, оскільки пігмент дуже чіпляється до нього. І потім, щоб топ не був кольоровим, не забувайте витирати пензлик, а найкраще промийте його в обезжирювачі. Покриваємо топ вирівнюючим шаром і сушимо протягом однієї хвилини. Після полімеризації, звичайно, ще підрівнюємо форму мінімальним опилом. Щоб зволожити нашу шкіру, беремо масло для кутикули. Після комбінованого манікюру чи апаратного, та й взагалі після будь-якого виду манікюру ми наносимо масло на кутикулу, щоб вона не пересохла. У мене натуральне персикове масло, яке добре зволожує шкіру і швидко вбирається. Робимо масаж пальчиків, будемо дивитися, що вийшло. Мені особисто сподобалась така техніка градієнту з використанням пігменту. Вона виглядає яскраво і цікаво. Напишіть у коментарях, як вам такий варіант. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. З пігментами можна гратись і робити з ними все, що завгодно. Їх можна додавати до основи, до акрилового порошку. І ваша уява може надихнути на ще більше ідей. Дякую, що подивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Ставте свої лайки і, звичайно ж, пишіть коментарі. А з вами була Аня і до нових зустрічей!